1 вересня, коли повітря наповнене ароматом осені та хвилюванням, мільйони українських дітей переступають поріг шкіл. Це день, коли дзвоник оголошує початок нового навчального року. Школа єднає минуле й майбутнє. Школа – це місце, де все незабутнє. Школа – це шлях багатьох поколінь, навіть не місце, точніше, наш дім. Дім охоронець мільйонів секретів. Скільки таких незабутніх моментів! Перше кохання та перші дзвінки містять стіни на довгі роки. За українською традицією, перше слово для привітання надавалося господині. Вас вітає директор Запорізької гімназії номер 11 Світлана Непрядкіна.
Дорогі діти, вчителі, батьки, наша вчительська спільнота. Для тих, хто вчить, і для тих, хто вчиться, 1 вересня – це найкращий день в шкільному житті. Сьогодні, на превеликий жаль, у нас не звучить дитячий гомін. Але шкільний дзвінок сьогодні сповістить про те, що починається, хай в незвичайних умовах, новий навчальний рік. Про що мріє сьогодні Україна, кожна доросла людина, вчитель, батько, вчителі, випускники? Мріють про тишу і мир. І ми сьогодні щиро вдячні нашим захисникам, які боронять нашу країну, які захищають її волю, свободу і незалежність. Від всієї спільноти 11-ї гімназії ми вдячні тим, хто стоїть на захисті нашої країни. В 11-й гімназії навчальний рік починається традиційно. Ми дистанційно почнемо проводити уроки. І я думаю про те, що навіть в таких тяжких умовах кожний урок буде нести щось нове, буде робити наших дітей щасливими. А це і приємні спогади про своїх однокласників, це і сміх, і тепле сонечко, і нові підручники, і шкільний дзвоник, який завжди сповіщає про початок і кінець навчального року. Я бажаю, щоб кожний учень, від першокласника й до випускника, радів кожному уроку, а вчителів Хочу попросити, щоб кожний урок ваш ніс радість, ніс нові знання, допомагав дітям бути щасливими в рідній школі. В рідній школі. Радіти кожній перемозі, радіти кожній новій темі. І це робить нас сьогодні щасливими. Багато чого змінюється сьогодні, але не змінюється основне – це вчитель. Вчитель – людина, яка любить свою професію, любить свій навчальний заклад, любить дітей і намагається всі знання, своє велике серце, свою любов передати дітям. Шановні батьки, найдорожче, що є у кожного із нас, це наші діти. Тому я дуже прошу вас, свою любов, своє піклування, намагання допомогти дітям жити в такі тяжкі часи, будьте з ними поряд. Бо ніхто, крім вас, не допоможе дітям перемогти страх, перемогти певні труднощі і стати справжньою людиною. Я мрію про те, і, напевне, кожен, хто сьогодні живе в Україні, про те, щоб наші дітки жили в щасливій країні, в щасливій сім'ї. І вірю про те, що скоро так і буде. Я вітаю вас всіх з початком навчального року. Будьте всі щасливі, будьте всі здорові. Перемога буде за нами. Всіх з початком навчального року.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знов у нас навчатись діти. Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирного навчання дай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Український народ довів всьому світові, що він героїчний.
Героїзм – це найголовніша чеснота українців, які немов стіна стали на захист всього, що для нас є цінним. Тож не дивно, що наше свято завітали військові. Про них кажуть: тихо прийшов, тихо пішов. Про це ця тиша оманлива, бо вони дуже гучно наближають нашу перемогу.
Дорогі діти, вітаємо вас з першим днем знань. Бережіть себе, вчіться, старайтеся. Нехай завжди буде інтерес до навчання. Добра вам, успіхів, гарних оцінок. Ми захищаємо, ви навчаєтесь. Пам'ятайте, ми тут заради вас.
Вітаю, мої дорогі учні. Від імені Збройних сил України хочу привітати вас з 1 вересня, з першим навчальним днем. Для когось це буде перший рік навчальний, для когось це буде останній навчальний рік. Хочу вам в цьому році побажати натхнення в навчанні, отримати якомога більше знань. І з цими знаннями вже відбудувати нашу Україну сильною, могутньою, щасливою країною. Від нас з хлопцями хочу вам пообіцяти, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб ви жили в мирній країні. Перемоги нам всім, а вам вчіться, вчіться, здобувайте знань, і ви наше майбутнє. Не забувайте про це. Слава Україні!
Перший дзвоник – це як подих нового життя, як мелодія, що пробуджує природу після довгої зимової сплячки. Очі першокласників сяють хвилюванням і радістю, а для старшокласників цей дзвоник – нагадування, що попереду ще один важливий рік, повний знань і нових відкриттів.
Початкова школа – це світ, де все починається вперше. Тут у затишних класах дитячі очі вперше зустрічаються з літерами, які з часом складаються у слова, а слова у цілі історії. Це місце, де маленькі ручки вчаться тримати олівець і писати свої перші речення, де кожен крок – це відкриття, і кожен день – нова пригода. Урок фізкультури – це справжнє свято руху і енергії. Тут немає місця для нудьги чи байдужості, тільки азарт і бажання показати свої можливості. Урок біології – це подорож у дивовижний світ живих істот і таємниць природи. Навіть найменша клітина здається цілим світом, де діють свої закони і відбуваються справжні чудеса. Урок фізики – це мандрівка у світ законів, які керують Всесвітом. Кожне рівняння на дошці – це ключ до розуміння світу. Кожен експеримент – маленький крок до великого відкриття. Урок хімії – це справжня лабораторія чудес, де звичайні речовини перетворюються в щось зовсім нове. Хімія – це наука, що вчить бачити невидиме. Вона відкриває світ молекул і атомів, де кожен елемент має своє місце і роль. Урок української мови – це мандрівка у світ слова, де кожен звук має свій відтінок, а кожне речення – свою мелодію. Тут учні відкривають для себе красу рідної мови, вчаться висловлювати свої думки, передавати почуття.
Двері нашої гімназії завжди відкриті для першокласників. Ми раді вітати вас в стінах нашої школи.
Доброго ранку, рідна Україна! Вітають всіх талановиті діти. Ми йдемо у перший клас, бо науки кличуть нас.
Україна, не дивись, що я така маленька. Час мине, я швидко підросту. І всю любов мого серденька я тобі в дарунок Я учитимусь як слід, буду вірним сином, наймилішій в цілім світі рідній Україні.
Бажаємо вам, учні, щоб цей рік відкрив перед вами двері до нових знань, цікавих подорожей у світ науки та творчості. Хай кожен день приносить радість відкриттів, дружби та взаєморозуміння. Вперед! Вперед до нових вершин!
Хай перший дзвоник задзвенить, розбудить всіх навколо, і в кожнім серці забринить «Вітаю, рідна школа!»